А тепер давайте я вам покажу лінолеум побутовий від Буфлор, бельгійська компанія. Ось такий от декорчик. Pure Oak 190 L. Колекція smartex. Товщина загальна 2 мм на утеплювачі. 0,2 захисний шар, гладка поверхня, 22 клас використання. Офіси з дуже малими навантаженнями бажано приклеювати, та і вдома бажано приклеювати, на клей-фіксатор, наприклад. І вага у нас 1,4 кг на квадратний метр. Пам'ятаєте, я розказував, що краще вибрати лінолеум спочатку на вагі на квадратний метр, а потім захисний шар, потім все остальне. Але коли ми розмовляємо про дубльовану основу або поліестер, то тут вага вже може не бути ближче до 2 кг на квадратний метр, тому що вона дуже добре все показує, напівматова поверхня, добре встановлюється. Ну, якщо будете клеїти, по технології як положено, все буде гаразд. Відтінок максимально передається через камеру. От такий його от відтіночок. Оце все по красоті. Так що, кому треба, звертайтесь. Це один із самих бюджетних, якісних лінолеумів від Буфлор, від компанії «Підлога Сервіс» міста Дніпро. Положив поряд взірець, щоб ви розуміли, такі у нас взірці, люди вибирають по таким взірцям. І отак, як воно приїжджає насправді до нас. На трубі картонній все як положено, запечатано так клійоночку. Отак от гарніє лінолеум. Вибирайте якісні покриття в місто Дніпро, проспект Лесі Українки, 6, Підлога Сервіс. Ще забув сказати, що є QR-код на офіційному сайті Бульйо. Можна переходити за QR-кодом, знаходити таку назву, робити фотографії своїх кімнат і подивитися, як лінолеум буде лежати або ламінат, наприклад, або SPC у вашому інтер'єрі. Так що не забуваємо про QR-кодик Beauflor. Дуже зручно.